Капеланське благословіння на сьоме червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святе Євангеліє Ісус каже учням своїм: якщо ви, якщо ваша праведність не перевищ, не перевищить праведність книжників і фарисеїв, то ви не побачите Царства Небесного. Такі прості слова. Ми завжди чомусь думаємо і виправдовуємо себе, що нас за все простять. Якщо ми щось не виконаємо, нам це теж пробачать. І якщо щось не зробимо, це якось зминеться. Знаєте, кого завгодно засудять, а мене не засудять. А Господь говорить про такі прості слова учням: якщо ваша праведність не перевищує праведність книжників фарисеїв, ви не побачите Царства Небесного. А якщо я не побачу Царства Небесного, все моє життя дарма. Ну, просто впусту. Знаєте, великі-великі грішники загинуть, але і я загину, хоч вважаю себе невеликим грішником. І тут ми дивимося, а що таке праведність фарисеїв, щоб перевищити її? Це не те, що вони книжники і вони вчилися багато. Ні, рибалки, якими були апостоли, ніколи не, ну, знаєте, не навчаться більше, ніж ці книжники. Книжники здатні, вони навчалися, їх вчителі навчали, а рибалки що могли перевищити? Не праведність в тому, що я багато знаю, а праведність в тому, хто я є. Що робили книжники? Вони себе прославляли. Тобто ми говоримо, чуємо в Євангелії, що вони подовжували свої шати, подовжували свій одяг, щоб казатися гарними. Становилися на, на розі великих вулиць, де було багато людей, і молилися там, щоб їх визнавали за праведних. Але внутрі, внутрі не були такими. Зовнішні були такими праведними, а внутрі не були. Вони любили всіх засуджувати, але себе відсуджували комарів навіть, як говорить Ісус. Але бревно в своєму оці не могли побачити своїх гріхів. І це фарисейство і книжництво. От як би я не хотів таким бути. Але для того, щоб таким не бути, я повинен важко потрудитися над собою, помінятися, і тоді моя праведність перевищить праведність книжників і фарисеїв. Амінь.